Зараз пані Стефанія чекає найдорожчу людину у житті. А ось і вона – це єдина донька. У неї рак щитовидної залози.
Я вночі спати не можу, мені погано, мене дусить дуже сильно, давить. Ну, такий тривожний стан дуже. Перший раз мені робили у 2001 операцію, а потім в мене стався те, що в мене дідусь помер, і в мене стався рецидив. І зараз знову треба знову оперувати. На це потрібні кошти.
Ціна життя Марії – 25 тисяч гривень. Тож її мати почала шукати гроші і натрапила на ось це оголошення. Кредит без відсотків. На радощах жінка одразу ж зателефонувала за вказаним номером. Їй сказали, щоб взяти кредит, потрібно спершу заплатити.
То вони сказали, от ви зараз оплатите перший внесок, і через до 3 годин ви получите, ми скажемо, в який банк іти, вам прийде смс, ви получите ці кошти. Ну, я їх попиталася, кажу, дівчата, щоб вони обманювали, бо видите, що таке, я їх така, не переживайте, все буде добре, до 3 годин ви получите це.
Тож жінка без жодних вагань заплатила перший внесок – 9 тисяч гривень. Та повідомлення про омріяний кредит їй так і не прийшло. Хотіла взяти позику жінка в кредитній спілці «Банк Платинум». Її офіс на вулиці Любінській. Сюди пускають лише за попереднім записом. На вході стоїть охоронець. Такі заходи безпеки не даремні. В інтернеті з'явились цілі форуми обшахрованих кредитною спілкою людей майже зі всіх міст України.
Весь день прождал, денег не было. На следующий день начал их вызванивать, они мне целый день меня уверяют: ждите, ждите, деньги будут, 100%, то есть обещают, что вот сегодня деньги будут. Но меня этот второй день мучительных ожиданий немножко как бы напряг. Я вечером пришел домой, открыл интернет, пробил их название и увидел, что таких ожидающих, как я, то есть в Украине очень много людей.
Олександр з Києва теж прочитав в газеті «Стабільно, надійно, чесно» і теж потрапив на гачок. Хотів взяти у кредит 60 тисяч гривень. Спочатку думав, що прийшов у банк, однак згодом виявилось, слово написане великими літерами – абревіатура.
Банк у них вот звучит, у них, ну, там есть после каждой буквы еще точечки. То есть, когда эти точечки у них на подписании я увидел и говорю, вот что это за точка после слова, ну, в слове банк после каждой буквы стоит точка. Они мне говорят, что это расшифровывается как більш актуально, ніж кредит.
І така абревіатура не випадковість, адже слово «банк» викликає довіру. Та коли вже Олександр зрозумів, що його дурять, написав листа до Харкова, де є головний офіс фірми. Наших журналістів тут зустріло дві жінки, однак спілкуватись не захотіли. Натомість дали телефон начальника служби безпеки фірми.
Очень много людей, которые не выполняют условия договора. Очень много таких людей, 90%. Есть люди, которые расторгают договор раньше времени и не получают, а потом жалуются. Есть люди-мошенники, которые заключают договор, хотят обманным путем получить денежные средства.
Есть, ну, много людей, которые, как бы, вы знаете, как бы очень нечестные, как бы, да.
Якраз договір і є капканом для клієнтів. Маленький шрифт, складна термінологія. Люди, як правило, не читають двох найважливіших пунктів. Так званий кредит насправді лише премія, яку кредитна спілка дає обраним клієнтам. Ще один непомітний пункт – учасник договору зобов'язаний не одноразово, а кожного місяця сплатити спілці грошовий внесок. Про ці умови нікого не попереджають, а якщо людина їх не виконує, це стає приводом для спілки не дати вкладнику обіцяні гроші. Тож обман довести вкрай важко.
Опоненти, тобто представники кредитної установи, обов'язково поставлять питання в суді, що клієнт мав можливість ознайомитись з договором, де все розписано, і якщо він або неуважно його прочитав, або взагалі не читав, то фактично він не має підстав стягувати відшкодування збитків.
Єдиний вихід – писати заяву у міліцію. Якщо відкриють кримінальне провадження і клієнта банку визнають потерпілим, він має право звернутися із позовом про відшкодування коштів. Так зробила і пані Стефанія, і пан Олександр. Щоправда, чи вдасться їм отримати свої гроші назад, вони не знають. Христина Шевченко, Олег Кухар, Юрій Задвірний. Головні новини Львова.